Друзі, НАС.Інфо в шортс відео. Російський пропагандист Володимир Соловйов заявив, мовляв, десант країни-агресорки не має рівних в обороні на лінії Сватове-Кремінна. Втім, цей факт свідчить лише про проблеми у лавах окупаційного війська. Так, армія, що кидає десант в оборону, вже перебуває не в кращому становищі. Таку думку двадцять четвертому каналу висловив військовий Зе Ес У, а до війни український політолог Кирило Сазонов. Військовий Зе Ес У пояснив, що нормальний десант не вчорашній призов, навчали абсолютно іншим речам. Штурмовиків навчали рейдам у тил противника, раптовим захопленням об'єктів, а ніяк не оборонним діям. Тримати оборону десантників не вчать, це інше. Якщо росіяни вимушені кидати десант, це означає, що у них немає піхоти чи тих, хто сидітиме в окопах, зауважив Сазонов. За його словами, росіянам те й лишається, що пишатися тим, що вони кидають десантників в оборону, хоча до цього вони перекидали штурмовиків із Білорусі і глибини Росії, із-під Херсона з розрахунком на наступальні дії. До зустрічі.